Великий адронний колайдер – це величезний дивовижний витвір людської винахідливості, інженерії та... Зачекайте хвилину, це не ВАК. Ось це Великий адронний колайдер, або коротко LHC, українською ВАК. 27-кілометровий прискорювач частинок, що знаходиться на глибині до 170 метрів під кордоном Франції та Швейцарії. Це найбільший у світі розбивач атомів, створений і побудований тисячами інженерів з метою дізнатися про речі неймовірно малих розмірів, методом розбивання їх одне одним. Ці розбиття називаються зіткненнями або collisions. Це Майк Ламон. Він є керівником операційної групи, яка працює у колайдері. Його робота – запускати промінь. Промінь – це лаконічний жаргон, що стосується пучків протонів водню, які заповнюють ВАК. В свою чергу ВАК – це кільце, що містить два промені, які рухаються у протилежних напрямках. Але якщо ми подивимось ближче, цей промінь насправді складається з пучків протонів. Кожен пучок містить близько 100 мільярдів протонів. Ці пучки довжиною приблизно 30 см і, як правило, близько міліметрової товщини, коли вони рухаються кільцем. Уявіть довгий тонкий конічний шматок спагетті. Неймовірно потужні надпровідні магніти утримують промені, що летять майже зі швидкістю світла, з метою створення зіткнень протонів. Ми пропускаємо ці тонкі волоски одне через одного і отримуємо близько 30 зіткнень. Більшість протонів просто минають одне одного, але залишаючись в кільці, вони повертаються на один оберт пізніше. І причина, чому вони розминаються, полягає в тому, що атоми в основному є порожнім простором, тому змусити їх зіштовхнутися неймовірно важко. Це в порівнянні якби стояти на відстані 10 кілометрів і намагатися стріляти двома тонкими стрілами, так, щоб вони влучили б одна в одну на півдорозі. Отже, ключем для успіху є багато повторювань. Хотілося б додати, що цього року наша мета досягнути приблизно 800 мільйонів зіткнень у секунду. Сотні мільйонів за секунду. Це божевільно. Уявіть собі, що намагаєтесь керувати протоном, який рухається майже зі швидкістю світла. Щоб зберегти пучки на трасі, у ВАК використовуються дипольні магніти, тобто два магніти. Але коли їм потрібно керувати протонами, вони використовують квадрупольні магніти, тобто 4. Кожен сусідній протилежного полюсу, прикладаючи від 3 до 4 сотень метричних тонн сили на метр. Ми беремо наші шматки спагетті і фокусуємо їх дуже сильними квадрупольними магнітами, які подібно до лінз зводять їх до діаметра людського волосся у момент, коли ми пропускаємо їх один через одного в центрі експерименту. Ось чому ВАК є місцем постійних зіткнень. ВАК є свого роду схожий на енергетичну компанію, але він не виробляє електроенергію. Натомість у ньому генерують зіткнення. Вони вкладають всі свої зусилля, щоб спробувати отримати ці пучки іонів водню, які потраплять у експерименти інших учених. Вчені досі повинні спостерігати тільки у потрібну долю секунди, щоб виявити нову частинку. Ось блоки, де проводяться експерименти. Вони розміщені на кільці ВАК у точках зіткнення і, ймовірно, є тим, що ви думаєте, коли чуєте Великий адронний колайдер. Найвідоміші з них – Атлас, CMS, які побачили знаменитий Хіггс-бозон у 2013 році. Це називається компактним мюоновим соленоїдом CMS, який насправді не є таким компактним. Це відносний термін, як ви бачите, ніщо такого розміру не є компактним. Доктор Таліка Бос сидить у контрольній кімнаті CMS, чекаючи захоплюючого зіткнення, яке відбувається в її триповерховому науковому блоці для експериментів. Кожні 25 наносекунд один пучок стикається із іншим. Ми це ще називаємо руйнуванням серцевої події, в результаті якої виходить цілий безлад частинок. Ось це те, про що вона розповідає. Для вас і для мене це може виглядати як незрозумілий хаос частинок, але для доктора Бозе цей хаос може насправді сказати, що всередині протона. Є дві важливі частини інформації, які ми отримуємо від експерименту. Перша – чи вигин є в одну або в іншу сторону, що говорить нам, що це позитивно заряджене або негативно заряджене. І друге – це наскільки великим є радіус кривизни, тому що він може бути вигнутим так, або він може бути вигнутим у набагато більшому радіусі, що має прямий зв'язок із швидкістю, а отже і впливає на імпульс частинки. Ось чому ВАК є дивним. Доктор Бозе в основному дивиться мільйони аварій протонних автомобілей для того, щоб спроектувати автомобіль. Розбиття атомів одне одним може виявити те, з чого вони зроблені. Але замість інжекторів, пластику, сталі і скла, фізики знаходять нейтрони, каони, піони, мюони і нейтрино. До речі, фізики називають частинки, зроблені з цих речей, адрони. Звідси і назва «Великий адронний колайдер». Протонові зіткнення, подібні до цих, допомагають фізикам точно розкрити, з чого складаються ці крихітні структури, з яких побудований наш Всесвіт. Технологія є надзвичайно просунутою, але наука така ж, як і завжди була. Ми просто розриваємо речі, сподіваючись зрозуміти, з чого вони зібрані. Всім дякую за перегляд. Якщо вам сподобалось відео, напишіть в коментарях, чи варто людству проводити такі експерименти і чому. А також ви можете запропонувати тему для подальших роликів. Можливо, саме її ми розглядатимемо наступного разу. До зустрічі!